Росії не вистачає засобів протиповітряної оборони. Вона не може собі забезпечити ешелоновану ППО. В часи Радянського Союзу ніколи повітряний простір Радянського Союзу не був повністю закритий ешелонованою ППО. І в першу чергу це була Москва та Московська область, це був Київ, Київська область, це був на той час Ленінград, Санкт-Петербург зараз. А отже, можливо, через деякий час вони знову повернуть його до Ленінграду. А отже, це були основні міста, які були захищені. І по кордону з країнами Західної Європи, країн НАТО, також розміщувалась більш-менш така ешелонована ППО. Зараз такого нема. В них серйозні проблеми з цим. І кожного разу наші удари стають все більш і більш ефективними, і саме через те, що в них засобів протиповітряної оборони стає все менше і менше. А отже, в 2025 році буде набагато більше таких цікавих запальних новин з глибини російського тилу, аніж у 2024 році.